Писала Калина листи з України до білих російських боріз і падали крупні червоні краплини, чи кров її, чи то сліз. Писала вона: Заберіть своїх хлопців, щоб гості незвано прийшли. Навіщо в чужі гинуть сторонці, бої тут тривають страшні? Вам брешу нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей з гармати, підступний віддавши наказ. Чи варто для цього синів світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали шию, Вони ж тепер цілять в людей, і з ними одною і мови, і віри заради химерних ідей. Вже дехто ніколи до кому не верне. Рясніють поля від могил. Живі ж каліки, їх доля злиденна, Такий, що позбавлені крил. Писала калина, листи розсилала зіграями чорних крутів. Навколо ж калини горіли, і палало, і попіл на землю лечив. Хоч постріли градів лякали калину, й пожежі в кільце. Писала, кричала вона до загину, і була таки справжнім парцем. Поломані ребра посічені скроні, цілих нема гілачок, І падали краплю червоно солоні, мов сльози церковних свічок, бо вся ця земля не рисою мивалась. А кров'ю людською безмеж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала Калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спину і знищити хочуть в Кремлі. З війною і втратами важко змиритися. Народ в серце хрест і поніс, і нам до землі тій калині вклонитися, за кожен написаний лист, за щирість її непідкуплену совість, що навіть вогні не горить. І ха ще в країні Борис спить свідомість, та скоро весь гай зашумиться.